Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про те, як чоловік вирішив провчити свою жадібну дружину. Ми з дружиною одружені 3 роки. За цей час шлюб зіпсувався. Помітив це, коли влаштувався на третю роботу, бо моя жінка захотіла чергову шубу. Я завжди виконував забаганки своєї дружини. На початку подружнього життя жінка відмовилась робити хатні справи. Їжу замовляли, а для прибирання винаймали жіночку, якій платили 4 тисячі в місяць. Після народження дитини жінка попрохала знайти няню. Вона дуже втомлювалася одна з дитиною. Я погодився і пішов на ще одну роботу. Через півроку до нас приходили вже дві жінки – прибиральниця та няня. Дружина не працювала, сиділа вдома, цілими днями дивилася серіали та вишивала. Забаганки дружини росли. Купив їй спочатку одну шубу, потім другу, телефон за 10 тисяч гривень. Від її одягу тріщала шафа. Я ходив ж у старому. Я забув, коли останній раз щось собі купував. І я втомився від такого життя. Гну спину на 3 роботах, а дружина навіть дякую не скаже. В один момент я відмовився від няні та прибиральниці. Дружина влаштувала скандал, поливала мене помиями, я не слухав її. Я зібрав речі та пішов на квартиру, яку винаймав. Дружині порадив знайти роботу. Спочатку я не хотів розлучатися, моя ціль була провчити її. Поки я облаштовував своє житло, дружина дзвонила мені декілька раз в день і продовжувала поливати мене брудом. У процесі самотнього життя я зрозумів: 3 роботи для мене одного забагато. Я пішов з двох. Грошей вистачало на все, навіть трішки відкладав. З'явилося безліч вільного часу, і я нарешті зміг нормально зустрітися із друзями. Їжу не замовляв, виявилось, я люблю готувати, і в мене це гарно виходить. На вихідних дивився фільми або ж бігав у парку. Спортом я займався ще з юності, але через надмірну працю закинув це заняття. В мене налагодився сон, зникла втома. Головний біль, який переслідував мене всі ці 3 роки, теж зник магічним чином. Я витратив купу грошей і часу на лікування цієї недуги. Треба було одразу здогадатися, що вся справа в надмірному навантаженні. Тільки зараз я зрозумів, яким втомленим я був. Раніше я приходив додому і одразу йшов спати. Сил не вистачало навіть на вечерю. А як жила моя дружина? Вона пішла шукати роботу. За освітою вона медсестра.
Її не хотіли нікуди брати по спеціальності. Всі місця були або зайняті, або ж жінці не вистачало досвіду. Вона пропрацювала 3 місяці, а потім вийшла за мене заміж і осіла вдома. Дружині запропонували працювати санітаркою. Вона кривилась від цієї роботи, але життя змусило її закатати губу. Частенько дружина приходила з болем у спині та руках додому. Вдома її чекало приготування їжі, прибирання та прання. Вільний час приділяла не серіалам, а дитині. Жінка взагалі не мала уявлення, як обходитись зі своїм же сином. За ним завжди дивилася або няня, або я. Хлопчик постійно питав, де тато, або ж цікавився, коли до нього прийде мама Світлана, це наша колишня няня. Дружина дзвонила в істериці, благала повернутись, вона взагалі не справлялась. Її зарплатні ледь вистачало. Дружина здала золоте кільце у ломбард, щоб заплатити за комунальні платежі. Я жалів її, але повертатись не хотів. Моя думка щодо нашого шлюбу кардинально змінилась. І я думаю зараз про розлучення. Ось така от історія, мої любі друзі. А що б ви зробили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо ж історія вам сподобалась. А якщо ж вона ж вам по якихось певних причинах не сподобалась, то ставте нам свої дизлайки. Адже нам дуже важливо розуміти ваші почуття. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд відео і всього вам найкращого.